Так, ось я купила гомілки мариновані в маринаді. І зараз буду запікати в духовці. Олійкою трош-, трошки змащу. Немає, хотіла пошукати, немає в мене зараз ні фольги, ні рукава. Тому буду ось так. Такі вийшли. Це я купувала вже мариновані. Вони дуже гарно пахнуть. Тут і чесничок є, зелень якась. І буду відправляти в духовку. В духовочку, так. Дивіться, яка краса! Вже тут все нам запеклося майже, але ще не до кінця. Так, ще хай трошки постоїть. Так, ця піца чекає своєї черги, а я дістаю гомілки.
Так, все, піци готові.
Так, забираю. Я їх перевернула, тому вони не такі піджарені.
Папа, что с тобой будет?
Дивіться, яка смакота.
Іди руки мий. А, як пахне картошечка.
Обожаю картошку.